З вами канал О Розсада. І сьогодні трошки про висівання томату. Томатів. Зазвичай ми висіваємо тільки томати, які вже порощені, тобто накільчились, у них з'явились корінчики. Чому так? Тому що, мабуть, нам краще, бо вже видно, що які із цих насінинок проросли, а які ще залишаються не пророщі. А можливо, і взагалі на них і не з'являться корінчики. Тому, коли паростимо, вже бачимо точно, який відсоток схожості, яку густоту посіву нам треба здійснювати. Сьогодні ми будемо висівати томат, який називається Ренет. Цей томат досить простий та невибагливий. Він із цієї серії, що посадив та забув. Я думаю, багатьом городникам саме такий сорт томату дуже до вподоби. Ним не треба е, займатися довго, витрачати час за його доглядом. Отож, сьогодні будемо сіяти, але забувати поки що не будемо, так як потрібно ще його час від часу поливати. Помідорки мають прорости. Отож, про ультраранній сорт, сорт томату Ренет. Це штамбовий сорт, тому можемо сказати, що він, можна його зараз посіяти, він виросте, і навіть можна його тримати у горщечках, так як він зарання уже у нас і підросте, а ще на вулицю його буде зарання виносити. Тоді можна буде просто у горшках винести його в теплицю. Тому ми його сіємо саме сьогодні, двадцять шостого лютого, так як інші томати ще сіяти трохи зарано. Наше насіння вологе, тому не знаю, як вдасться його розсипати. Використовуємо туалетний папір.
Загущена посадка для цього сорту помідорів не страшна, навіть не тільки для посіву, а і для висадки на, уже на постійні місця. Ще цим, чим привабливий цей томат, він компактний. Висота його п'ятдесят-сімдесят сантиметрів. Але коли він буде рости в теплиці, то буде досить, звичайно, вищий, ніж на вулиці. Як ми вже пробували з власного досвіду, його можна вирощувати і в теплиці, і на вулиці. Плоди м'ясисті, смачні, сімдесят-вісімдесят грам. І саме через те, що рослинка ця має досить привабливий вигляд, товста, штамбова, то вона користується попитом у любителів помідорок. Смачні, а найголовніше, зовсім невибагливі. Не потребує пасинкування, хоч ці помідори, цей сорт скоростиглі, але вони до того ще й досить смачні. Тому чому б не посадити томат, помідор, томат сорту Ренет. Прості, невибагливі, скоростиглі. Посадили і забули. Але ж вони і смачні. Тому рекомендуємо ще і цей сорт. До того ж, ультрарання помідорка, яку можна вирощувати навіть у горшку. Не потребує великого об'єму ґрунту. Ось так. І з цим справились. двадцять шостого лютого ультраранній штамбовий сорт томату Ренет. Чекаємо на сходи.